Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун і Назар До новина. Тут нові рейтинги, тепер же від соціологічної групи «Рейтинг». Вони опублікували свої щомісячні, в принципі, дослідження, і тут визначалися, наприклад, з довірою до політиків. Так от, Володимиру Зеленському довіряють тридцять дев'ять відсотків опитаних, а не довіряє п'ятдесят дев'ять відсотків. Найбільший рейтинг, антирейтинг у кого? У кого, у кого, у кого? Що, у Петра Порошенка?
Виходить, що так. Якщо це тут виходить п'ятдесят чотири дев'ятнадцять...
А от з Бойком проблема, шістнадцять відсотків про нього не чули.
Ага.
Щось сталося з Юрієм Бойком. Також опубліковані парламентські рейтинги, а, президентські рейтинги, перепрошую.
Президентський, так.
І тут лідирує Володимир Зеленський. Серед тих, хто має намір голосувати і визначилися, він має п'ятдесят, ой, двадцять п'ять і один відсоток голосів. Петро Порошенко чотирнадцять і один, а на третьому місці Юлія Тимошенко десять і один. Щось у них, мабуть, з алгоритмами сталося, і оскільки шістнадцять відсотків людей таки не знають, хто такий Юрій Бойко, такий низький у нього президентський рейтинг дев'ять і п'ять, тому що в попередніх опитуваннях він був на третьому місці практично завжди.
Ну, вже є там і інше опитування від КМІС, то там інші результати, наприклад, в О П З Ж О. Але це не про це. Далі секретар Р Н Б О спростовує інформацію Політико, яке сьогодні публікувало фото, там, де, з якими, де видно, що московити накопичують війська біля кордонів України. Так от, секретар Р Н Б О Олексій Данілов в коментарі Радіо Свобода заявив, що це свідома дезінформація. Е, йде свідома дезінформація всього суспільства, скажімо так, те, що вони там пишуть, не відповідає дійсності. На сьогодні це не відповідає дійсності, ще раз він наголосив. Ми спостерігаємо за всіма процесами, це дезінформація, і нам не зрозуміло, для чого вони це роблять. Що буде завтра, ми не знаємо. На сьогодні такі, такої концентрації, такого скупчення того, що вони пишуть, там цього немає. Ну і ще нагадаю, а, і ще тут варто додати, що Данілов сказав, хай вони покажуть фотографії, які були та, там місяць тому, два тижні тому, ви побачите одні й ті ж самі фотографії.
Я просто, знаєш, тут просто так багато вони, ми спостерігаємо за процесами.
Так.
Йдеться про скупчення техніки на кордонах з Україною, російської техніки. Про це повідомляють американські журналісти. От хай вони, американські журналісти, покажуть фотографії, які були там місяць тому. Там це місця е, дислокації е, військ, які б е, опублікували видання «Політико».
Місяць тому, два тижні тому ви побачите одні і ті ж самі фотографії. Е, йдеться саме про конкретне місце, яке е, показали в Політіко.
Ну, а чому там ці війська розташовуються? М, Мало того, що вони і перед навчаннями з Запад двадцять двадцять один накопичувались, і е, ми пам'ятаємо це. Ну, а потім, коли Запад двадцять двадцять один закінчився, ніхто нікуди не роз-, не розходився.
От, <laughs> особливо, ну, там трошки розійшлися, але не, незначно, і процес, процес, якби, процес передислокації, да, військових російських на, в регіони, які ближче до українського кордону, він регулярний і постійний.
<laughs> Ну, малюську. Угу.
Можливо, саме тому українські, українська розвідка і українське там військове керівництво каже, та все, заспокойтесь.
А, розвідка, до речі, да, с-, теж спростовувала, вже Вашингтон Пост спростовувала.
Так, а тим часом Зеленський зустрівся з Байденом у Глазго, він про це в себе в Twitter повідомив, опублікували там світлину, і про що йшлося в їхній такій невеличкій приватній розмові, я так розумію, да, що це неформальна приватна розмова була.
Ну, так.
Обговорили безпекову ситуацію на Донбасі, США продовжують підтримувати територіальну цілісність і реформи в Україні, написав Зеленський.
Ну і сьогодні Верховна Рада ухвалила бюджет у першому читанні, державний бюджет на дві тисячі двадцять другий рік. І цей бюджет під номером шість тисяч, завжди вони так люблять, п'ять тисяч, шість тисяч, е, такі циферки ставити під шістдесят два нуля, окей.
шістдесят два нуля, вони кажуть.
Е, так, що пропонується в першому читанні? В В П на рівні три і вісім вони розрахували, буде, що його реальне зростання. Е, доходи, м, більше за дві тисячі двадцятий рік на сімнадцять і вісім відсотків. Витрати, о, загалом у нас знову є оцей, е, м, дисбаланс, дефіцит, дефіцит в тринадцять і шість відсотків порівняно з двадцять, е, дві тисячі двадцять другим роком. Ну, будемо слідкувати, як воно.
Ну, подивимося, тому що треба розуміти, що бюджет – це не реальні гроші, а це е, віртуальні, скажімо так, гроші. Це просто плани, скільки держава планує отримати грошей, скільки витратити і е, куди.
Угу.
Тобто це не фактичне, не не фактичне, не фактична кількість грошей, і в процесі впродовж року можуть вноситися зміни до бюджету і ухвалюватися у відповідні рішення, як, наприклад, ковідний фонд або що.
Точно. Такими були найголовніші новини станом на зараз, за нашою версією, за версією редакції ю ем ен крапка ю а. Е, Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, лайкайте, поширюйте це відео, коментуйте це відео. Е, Дуже дякуємо вам за вашу підтримку, і для тих, хто хоче нам допомогти гривнею, то у вас там червона кнопка є Donate, і там є всі реквізити для вас. А ми дякуємо вам за увагу. З вами були Назар Задрій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.